Андрій Смолій, політичний експерт, юрист-міжнародник і кандидат юридичних наук. Вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Ми не вперше говоримо, зокрема, і про Близький Схід. І е, насправді вихідні дані майже одні й ті самі: взаємний обмін обстрілами з боку Ізраїлю, Лівану. І знову маємо повідомлення в іноземних ЗМІ про можливий напад Ірану на територію Ізраїлю. Що зараз там очікувати, зокрема, і перед вже президентськими виборами в Сполучених Штатах Америки?
Ну, дивіться, я сумніваюся, що <clears throat> до того, як відбудуться вибори у Сполучених Штатах Америки, а вони вже, нагадаю нашим глядачам, відбудуться п'ятого листопада, тобто вівторок, два дні залишається, що до того часу відбудуться якісь дії, чи то з боку Ірану, чи то з боку Ізраїлю, чи то, в принципі, з боку там іранських якихось проксі у вигляді там хуситів, чи Хамасу, чи, чи, чи Хезболи. Чому? Тому що насправді навіть зараз Іран не знає, що його очікує, хто прийде до влади, хто буде президентом і яка, зрештою, буде ситуація, умовно кажучи, вже на той час геополітична. Так? Тому, звичайно, Іран буде вичікувати. Зрозуміло, що така країна, як Іран, вона готується. Зрозуміло, що вони мають різні плани. І, ймовірно, після того, як був нанесений удар з боку Ізраїля, вони розглянули, чи їм відповідати, чи їм не відповідати. Але навіть, дивіться, незважаючи на те, буде там, хто стане президентом США чи ні, якщо Іран буде вважати, що вони можуть нанести удар, якщо вони будуть вважати, що у них достатньо сили потім оборонятися, так, тому що зрозуміло, що Ізраїль нанесе контрудар, вони це зроблять. Якщо Іран буде вважати, що для них зараз це не зовсім під силу, що для них будуть дуже негативні наслідки, вони цього робити просто не будуть. Вони можуть використати там своїх проксі, наприклад, так, ті ж єменські хусити, по суті, це проксі Ірану. Тобто вони отримують зброю, політичну підтримку, технічну підтримку, гуманітарну і так далі, і тому подібне. І тому, звичайно, <clears throat> дуже часто, до речі, Іран раніше, принаймні, от використовував своїх проксі. Тому що, ну, ми з вами не пам'ятаємо там за останні десять років, коли прямо Іран наносив терористичні удари по території Ізраїлю, а Ізраїль наносив по територію Ірану. Та? Тобто навіть якщо там були якісь окремі обміни то, ударами, то це, ще раз кажу, було по е, їхніх проксі, це було по якихось базах поза цими країнами. А так, в принципі, все це використовувалося за допомогою ось таких організацій, підтримуваних там, наприклад, тим же ж самим Іраном. Тому я не виключаю, що якщо наступний удар по Ізраїлю буде, він буде здійснений або з боку умовно або з боку, можливо, Ємену, або з боку Сирії, на якій також є, кажучи, сили Ірану і підтримувані ним, ну, такі напівтерористичні, терористичні організації, або з боку Хамасу того ж самого, який, ну, зараз не в дуже доброму стані, але ще, в принципі, має якийсь ресурс для того, щоб завдавати ракетні удари. І Іран скаже: дивіться, от, ми помстилися, принаймні для свого суспільства. Чому йому, їм зараз не зовсім вигідно це робити? Тому що ми ж пам'ятаємо останню ізраїльську атаку, яка, в принципі, за повідомленнями іноземних ЗМІ вивела з ладу велику кількість там конкретно заводів, забезпечують компонентами для ракетних систем іранських. Правда, це неправда, наскільки це сто відсотків співпадає з, з дійсністю, тому що все одно я більше ж переконаний, що Іран, я думаю, має інші потужності десь там в підземних якихось, можливо, своїх спеціальних там приміщеннях для цього. Але все ж таки цей удар по Ірану був болючим. І навіть якщо знищена частина потужностей для виробництва ракет, це також дуже погано. Ну, звичайно, вони будуть розуміти, що а, наступний такий удар може бути по нафтових об'єктах, може бути по інших військових об'єктах, і тоді Іран не зможе виробляти ту зброю, яка необхідна їм для нападу, для оборони і так далі, і тому подібне. Е, Тому, як сказати, оця, цей конфлікт, війна фактично на Близькому Сході, так, вона буде продовжуватися. Навряд чи вона там зупиниться від того, що переможе там Трамп чи переможе там Харріс. Тому що зрозуміло, що це війна так само, до речі, як і війна з Україною, Росії екзистенційна. Це <clears throat> війна, умовно кажучи, де сторони вважають і будуть вважати один одного одвічним ворогом, де фактично Іран буде продовжувати свою таку терористичну політику, і інші організації будуть продовжувати терористичну політику, тому що такою є їхня політика і їхня, їхня позиція впродовж десятків років. І тут, на жаль, ну, нічого це не змінить, крім, умовно кажучи, там, ліквідація терористів, так, чи е, витіснення терористів з тих територій, які вони займають, позбавлення їх ресурсів і так далі. Але от, звичайно, інтенсивність цієї війни, інтенсивність ударів, вона буде визначатися певними факторами. І фактори, ще раз кажу, перший – це е, те, наскільки Ізраїль зможе відповісти, власне, або Ірану, іранським. І друге, ну, звичайно, ситуація в Сполучених Штатах Америки, тому що, наприклад, для Ізраїлю, Ізраїль чекає, що переможе, скоріш за все, Трамп, тому що Ізраїль вважає, що таким чином їхня позиція буде посилена, так, по ударах щодо Ірану та, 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 та його проксі. Іран також вичікує, дивиться, яка буде ситуація у США. Якщо буде політика, умовно кажучи, така, як політика зараз у США, то, можливо, тоді вони продовжать більш таку агресивну політику. Все під питанням, що варто це буде обговорити там мінімум через місяць, і тоді вже зрозуміти, яка стратегія, в принципі, намальовується на Близькому Сході, принаймні на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вчора ввечері армія оборони Ізраїлю заявила про загибель ще одного командира Хезболли, це Фаур. І загалом така тактика ось знищення командирів Хезболли, наскільки вона працююча для Ізраїлю і наскільки довго вони можуть так продовжувати?
Ну, дивіться, Хезболла де-факто зараз вже напівзнищена організація. Тобто це організація, яка, по суті, підміняла собою у Лівані таку військову структуру. Фактично дублювала органи влади в Лівані. А після того, як були знищені практично всі керівники цієї організації, після того, як була знищена значна частина, умовно, бойовиків цієї організації, так, воєнного такого крила, політичного крила, звичайно, що ну, це нанесло, принаймні на певний період, непоправних втрат для Хезболли. І зрозуміло, що в тому стані, в якому вона була умовно там до жовтня, до вересня двадцять четвертого року, вона зараз не буде і, можливо, навряд чи взагалі буде. Причина, ну, зрозуміло, що, по-перше, керувати нікому. Структура, політична, організаційна структура фактично знищена. Знищена велика кількість арсеналу зброї, бойовиків тих же ж самих, представників. Та вони, звичайно, можуть по інерції ще запускати ракети, вчиняти якісь терористичні чи політичні акти, можуть там, я ж кажу ще раз, стріляти, десь там якісь влаштовувати провокації на кордоні з Ізраїлем. От, але говорити про якусь повноцінну зараз діяльність, повноцінну війну між Хезболою та Ізраїлем немає сенсу. Ви ж бачите, Ізраїль вибрав абсолютно іншу тактику. Тобто всі очікували, що Ізраїль там візьме танки, автомати і солдати підуть воювати через кордон і так далі і тому подібне. Ні, цього не сталося, тому що сучасні війни, особливо якщо це війни доволі локального характеру, ми можемо відкрити карту і подивитися на розміри Ізраїлю та розміри того ж самого Лівану.
Вони часто відбуваються вже в нашому столітті, в наш, наших роках за допомогою дронів, за допомогою ракет. Якщо це невелика якась територія, ми бачимо, що можна використовувати там балістичні ракети високої точності, щоб, по суті, знищити цю організацію дистанційно, просто натискаючи на кнопки, маючи супутники, маючи, ще раз кажу, ракети високої точності, можна де-факто знищувати ось цей зародку, так би мовити, противника чи терориста. У випадку України просто це хтось може подумати, це не працює, тому що не України та Росії неспівмірні розміри потенціалу та зовсім інша історія. Хоча, в принципі, вона теж десь до чогось уподібнюється. Ми бачимо ці дронові атаки, ми бачимо ці шахедні атаки постійні. Але, ще раз, якщо повертатися до нашої теми, на мою думку, з Хезболлою, принаймні, я не кажу, що вона повністю ліквідована, я не кажу, що вона стане повністю існувати, але з її потужністю, з її міццю, з її впливом, фактично, принаймні на певний час покінчено.
Пане Андрію, у нас ще є три хвилини, і ви вже почали трошки говорити про Україну. Тут хотілося б продовжити навіть не паралелями, а додати розуміння. Нам, з одного боку, напевно, невигідно посилення конфлікту, бо буде переключення уваги наших партнерів та, зокрема, на Близький Схід. Але з іншого боку, можливо, навпаки, це може зіграти десь нам на руку, якщо Іран, навпаки, відволічеться і якщо будуть знищені певні потужності, певні ракети, озброєння, дрони на їх території, які вони могли би передати Росії, але не передадуть.
Ну, звичайно, що послаблення Ірану чи, ну, знищення, ми не будемо використовувати цього, не, не, ніколи не будемо, скоріш за все. Але, звичайно, що максимальне послаблення Ірану, воно є невигідним Росії. Єдине, що щодо там ракетних систем, шахедів, всяких дронів, Росія вже їх робить сама. Тобто Росія не настільки тепер залежна від Ірану, як це було на першому етапі. Якби це сталося там у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, ми б могли б сказати все, сто відсотків це вплине на перебіг е, дій окупантів в Україні. Наразі це не вплине так прямо на дії окупантів, але Іран – це геополітичний союзник Росії. Іран – це також не лише про зброю, Іран – це також про якісь певні обміни фінансами, обміни, можливо, досвідом, закупівлю якихось певних видів обладнання, запчастин, можливо, якихось. <clears throat> Зрештою, Іран – це є вісь Китаю.
І тому тут в цьому випадку, до речі, якщо ми говоримо загалом про послаблення Ірану, він не ви-, це не вигідно також і Китаю. Тому я вважаю, що якраз Китай буде тут впрягатися за Іран, якщо йому буде зовсім погано. Тому що Китай є покупцем дев'яносто відсотків нафти іранської. І для Китаю це послаблення його позицій геополітичних. Тому я не думаю, що там з Іраном буде щось зовсім погано. Але, звичайно, що з якоїсь сторони, якщо, якщо саме в Ірані будуть знищені потужності зброї, потужності військові, якщо там буде дестабілізований оцей режим Аятоли Хаменеї, то в такому випадку так, для Росії це буде неприємний сюрприз. Якщо ж це буде війна, але війна на рівних, і якщо Іран буде підтримувати Китай, то, звичайно, в такому випадку тут ситуація трохи буде обернена, обернено пропорційна, тому що в такому випадку геополітично Сполучені Штати Америки і Європа будуть вважати, що ось головний конфлікт е- Ірану та Ізраїлю, Ірану та цивілізованого світу, а можливо навіть Китаю, Ірану та цивілізованого світу. І тут уже треба, як кажуть, рятувати цю ситуацію. Тому див-, як подивитися? п'ятдесят на п'ятдесят, я не сказав би однозначно.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Андрій Смолій, політичний експерт, юрист-міжнародник і кандидат юридичних наук.